Я являюся вже офіційним амбасадором колагена в Німеччині, тому це відео про колаген. За останні півроку я перепробувала більше 10 видів колагена і для вас підібрала топ-5 колагенів, які можна придбати в Німеччині і не тільки. Але так як я живу в Німеччині, то це буде більше на німецьку аудиторію. Але є деякі фірми, які можна придбати і в інших країнах. В цьому відео я розкажу все загалом, і наступні мої відео про окремі колагени будуть уже із ссылками, де їх можна придбати. Зараз ми так пройдемося по поверхності, чому я обрала саме ці 5 колагенів і чим вони мені сподобалися. Перед собою ви бачите лише 4 колагени, тому що один я допила і викинула упаковку. І це була моя дуже велика помилка. Але цей колаген у мене є у закріплених моїх відео. Тому, якщо вас зацікавить саме він, ви можете прийти і прямо по тому відео його придбати, якщо ви знаходитеся в Німеччині, у вас німецький аккаунт TikTok. Якщо ні, то напишіть про це в коментарях, я скину вам ссылочку, через яку ви зможете перейти і його купити. Можна сказати, за п'ятий я вже розказала, я його пила 2 місяці, він мені дуже сподобався. Одне, що не сподобався, був смак. По смаку мені не дуже, але по ефекту дуже. Колаген – це наше волосся, наша шкіра, наші нігті, наші сустави. Колаген потрібно пити на постійній основі з 25 років. З 25 років у жінок зменшується вироботка колагена на 30%. І з кожним роком вона зменшується, зменшується, зменшується. Тому ми і швидше старіємо. Якщо ви пили колись колаген місяць чи два і не побачили ніякого результату з волосима, з нігтями чи шкірою, знайте, що колаген в першу чергу закриває ваші потребності із середини. Тобто він спочатку заповнює там, де його не вистачає, це у ваших суставах, у ваших м'язах, і лише тільки після того, коли його буде достатньо у вас всередині, він почне діяти на нігті, волоси та шкіру. Тому знайте, що це накоплюючий ефект, і він не буде через тиждень прийняття колагену. Тому я і рекомендую пити його на постійній основі з 25 років. Колагени бувають різних видів. Бувають питні, ось як, наприклад, у мене ось такі, вони йдуть у баночках. Для мене це саме класний, саме оптимальний варіант, тому що його можна завжди взяти з собою у відпустку, кудись у дорогу, якщо ви їдете, і випити. Тому що колаген найкраще приймається перед вечерею за час до вечері. Тому ось так. Ну, в більшинство случаїв я п'ю його зранку, тому що якщо я зранку не вип'ю, я потім забуваю. Питний і в порошку. Порошки також бувають різні. У нас є порціонний колаген, от, наприклад, як у мене від Glow. Ось так він виглядає.
Він у таких пакетиках, і це вже є ваша одна добова норма. Потім у нас є от як от Fitline. В цій коробочці йде мірило, і ви собі насипаєте. І у нас є у таких пакетах, ви просто берете столову ложку і одну столову ложку мішаєте. В наступних відео про кожен колаген буде в окремому відео, для того, щоб я могла сказати, де його можна купити, і більш детальніше розказала про його смакові якості та про його ефективність. Так що буду рада, якщо ви проявите свою активність лайком, коментарем, збереженням або репостом. І чекаю вас у наступних відео, в яких ви зможете дізнатися про кожен із цих колагенів окремо і по моїм рекомендаціях підібрати його для себе, той, який вам найбільше подойде. Обняла!